Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста вісімдесят три за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – зведіть одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. Добре, поїхали. Стандартний вигляд, по суті, нам треба звести подібне, так? Ну, при додаванні це більше використовується, але ми розуміємо, що ми можемо спокійно це зробити. Тобто, використовуючи властивості степеня, що ви вже знаєте. Так, у нас перше сім а квадрат, а куб і а, так? Дорівнює. Ну що, сім у нас залишається, бо воно у нас одне. А ось основа у нас та сама, а при множенні степеня додаються. Тобто нам треба два, додати три і додати один, бо тут же ж одиниця не пишеться, так? Дорівнює, тобто у нас буде сім а у шостому степені. Розбираємо, що таке коефіцієнт. Коефіцієнт – це цифра, яка стоїть перед буквами, проще кажучи. У нас цифра сім, тобто сім – це у нас коефіцієнт. Я буду коротко записувати, щоб не довго вас тримати. Коефіцієнт. Степінь. Як ми рахуємо степінь? В нашому випадку він один, так? Тобто у нас, як же його красиво записати? Давайте напишемо степінь шість, степінь шість. Так? Він у нас один. Так, на наступних завданнях, якщо у нас буде декілька варіантів, тому буду пояснювати далі. Тому поїхали друге. У нас вісім а помножити на нуль цілих одну десяту м помножити на два пе. Добре, що ми робимо? Перше, що ми робимо, це перемножаємо. вісім помножити на нуль цілих одну десяту – це нуль цілих вісім десятих, так, тут можна усно порахувати. Так, і нуль цілих вісім десятих помножити на два. два на вісім – шістнадцять, один знак відокремлюємо, тобто у нас виходить одна ціла шість десятих, так? Далі, у нас букви рандомні, можна так сказати, тому просто їх записуємо. А, М і П, так? Поїхали. Коефіцієнт знову цифра перед буквами. Тобто у нас одна ціла шість десятих – це у нас коефіцієнт. Ось тут тепер рахуємо степінь. Значить, щоб порахувати степінь, нам треба додати всі степеня, які у нас є. А у першому, М у першому, П у першому. Поїхали. один плюс один – два, два плюс один – три. Тобто степінь у нас три. Все, переходимо до третього. Так, третє. Так, п'ять те помножити на мінус чотири а те.
Дорівнює. Ну що, перемножаємо, так? п'ять на мінус чотири це буде мінус двадцять. Ну, тут, я думаю, табличку ви знаєте. Далі, а у нас одна, тому записуємо А, а от Т дві, тому Т квадрат. Тут, проще кажучи, тому що один плюс один буде два. Все, значить, у нас коефіцієнт мінус двадцять. Цифра перед буквами, так? Коефіцієнт. Так, але дивіться, саме головне тут не не путати. В якому сенсі? п'ять не є коефіцієнтом, і мінус чотири окремо вони не є. А ось коли ви вже зведете, то цифра перед буквами, уже як в фіналі, да, оце у вас буде коефіцієнт. Так, далі степінь як порахувати. Тут перша степінь, так, один плюс два, ви зрозуміли, так? Степінь три. Степінь три. Все, ми на екваторі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже-дуже важливо. Так, почнемо четверте. Так, мінус одна ціла дві треті m у четвертому степені помножити на дванадцять m квадрат p. Ну, тут треба проробити маніпуляції. Давайте так, я внизу це порахую. Значить так, звичайний дріб перетворимо в неправильний. один помножити на три, це буде три, три плюс два буде п'ять. Тобто у нас буде п'ять третіх. Я мінуса не буду ставити, я знаю, що мінус на плюс буде мінус. Я відразу тут поставлю. Значить, треба помножити на дванадцять. Що це означає? При множенні можемо скоротити на три. Ділиться, це буде один і чотири. п'ять на чотири це буде двадцять. У мене прям дежавю. Так, витираємо. Ну і, звичайно, m у четвертому помножити на m квадрат. При множенні степеня додаються, тобто у нас буде m у шостому степені, ну і p у нас одне єдине. Поїхали. Значить, у нас мінус двадцять коефіцієнт. Знову ж таки, так? Коефіцієнт. Так, і степінь рахуємо шість і один. Не забувайте, коли у вас просто буква, там просто перша степінь. шість плюс один буде сім. Тобто у нас буде степінь сім. Степінь сім. Є п'яте. О Боже, да? Мінус п'ять а квадрат. Не лякайтеся, це просто довгий приклад. Все, більше нічого. А м у сьомому. І помножити на мінус десять м. Так. Ну, поїхали з того, що нуль цілих дві десятих помножити на десять, це буде два. Так? Мінус на мінус дає плюс. Плюс на плюс все ж таки буде плюс. Або легше всього там п'ять на нуль цілих дві десятих це одиниця, одиниця на десять, саме зрозуміли, так? Тобто це буде десять. Так, А рахуємо. Дивіться, у нас А квадрат і А у першому. Тобто два плюс один буде куб. Є. І М. Сьомий, перший, сім плюс один буде вісім. Все. До стандартного вигляду є. Так, далі коефіцієнт. Цифра перед буквами десять, це у нас коефіцієнт.
Є. І степінь три плюс вісім, це у нас буде одинадцять. Тобто степінь, степінь одинадцять. Є. І останнє. Так, шосте. Давайте ось тут почнемо. Так, у нас t куб. T куб помножити на мінус p у сьомому степені, так, ай, не вліпила, і помножити на t. Так, ну мінус у нас залишиться, тому що сьомий степінь непарний степінь, так? Куб плюс один це буде t в четвертому, так, і p у сьомому. Є. Значить, що у нас коефіцієнт? Коли ми знаємо, що у нас нічого не пишеться, так, ми в курсі, то там одиниця. Тому коефіцієнт це у нас буде мінус одиниця. Так, мінус один коефіцієнт. Так, коефіцієнт. Так, ну і степінь чотири плюс сім, знову ж таки, у нас одинадцять степінь. Степінь одинадцять. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!